Самотні та хворі сотні тисяч пенсіонерів та інвалідів проживають на Донбасі. Багато з них покинуті напризволяще. вісімдесятирічна Любов Крініда із старшою сестрою-інвалідом уже два роки не отримують жодних соціальних виплат. Від голоду рятує гуманітарна допомога. Історію продовжить Тетяна Блінова.
Любов Тимофіївна доглядає важкохвору старшу сестру вже більше десяти років. дев'яносторічна бабуся практично не підводиться з ліжка.
У нее больное все: суставы, болезнь Паркинсона, давление, глухота.
Через важку працю на фронті Тетяна стала інвалідом. Дітей у пенсіонерки немає, з рідних лишилася тільки сестра. Любов Тимофіївна на вулиці буває рідко, боїться покинути хвору саму.
Ой, видите, ноги опухшие.
Пенсії вони не отримують близько двох років. Коли почалася війна, дуже голодували.
Я похудела на двадцать килограмм за время войны. На двадцать килограмм. До войны я была кругленькая, пухленькая.
Сьогодні удвох сестри виживають лише завдяки допомозі Ріната Ахметова.
Мы без нее бы не выжили. Спасибо ему за помощь, за внимание, за заботу. И все-таки он нас не оставил в трудную минуту.
Здравствуйте. Пакеты у вас привезли. Продуктові набори самотнім жінкам доставляють додому волонтери гуманітарного штабу. Для стареньких це у буквальному сенсі набори виживання.
Только Ринат нас спасает.
Щоденно допомогу таким знедоленим людям по обидва боки лінії зіткнення розвозять шість волонтерських бригад.
Одинокие остались, никто к ним не приходит, все их бросили. Они не могут даже выйти из квартиры, не могут пойти скупиться. И благодаря пакетам от Рината Леонидовича э, практически все выживают.
З початку роботи гуманітарного штабу Ріната Ахметова адресно доставили понад тридцять одну з половиною тисячу продуктових наборів.
Мы приезжаем в город э, Донецк, Снежное, Шахтерск, Торез, Макеевку, Енакиево, Горловку. Штаб Рината Ахметова доставляет помощь адресно пенсионерам старше шестидесяти пяти лет, которые не могут самостоятельно прийти на пункт выдачи, и инвалидам первой и второй группы, которые тоже не имеют возможности дойти и получить э, гуманитарные наборы.
За двадцять два місяці роботи гуманітарного штабу видали понад вісім з половиною мільйонів наборів виживання і врятували мільйон життів мирних мешканців Донбасу. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, События, канал Україна.